Готуємо сальтисон в домашніх умовах. Смачний, але простий варіант без зайвих складнощів. Це ідеальна страва для любителів домашніх делікатесів, яку можна зробити легко та швидко. І м'ясо можна використовувати для нього будь-яке, але я беру свинячу рульку, кладу її в каструлю, заливаю водою, додаю морквину, цибулину, сіль, перець та лавровий лист і ставлю це все варитись. У мене каструля скороварка, тому варю півтори години. Якщо в звичайній каструлі, то три-чотири години, так як вариться холодець. Далі, коли м'ясо трохи вистигне, оббираю його від кісточок та нарізаю ось такими невеликими шматочками. Відливаю собі трохи бульйону та розчиняю в ньому желатин. Я взяла дві столових ложки. До нарізаного м'яса я додаю часник, чорний мелений перець, сіль та вливаю розчинений бульйон з желатином. Якщо мало бульйону, можна додати ще. Тут уже дивіться на свій смак. Тепер переливаю це все в форму, застелену харчовою плівкою, та на ніч в холодильник. А на наступний день можна розрізати його та смакувати. Він просто чудово ріжеться, гарно тримає форму. Смак неймовірний, ароматний, а з гірчицею або хріном і чорним хлібцем це просто вау. Такий домашній сальтисон точно стане вашою улюбленою стравою, якою приємно поділитися з родиною чи друзями. Смакуйте і насолоджуйтеся кожним шматочком. А ви любите такі домашні смаколики? Якщо так, напишіть мені в коментарях. І якщо сподобалось відео, не жалійте лайки та коментарі. До зустрічі!